Чому СПА-басейн – це вигідна інвестиція? Бо ви вкладаєте не лише в обладнання, а у своє здоров'я, добробут і якість життя. Е, уявіть, після насиченого дня ви повертаєтесь додому, а там тепла вода, гідромасажні форсунки, абсолютне розслаблення. І все це у вашому особистому СПА. СПА-басейн допомагає зняти стрес, нормалізує сон, покращує кровообіг і прискорює відновлення після фізичних навантажень. Це справжній оздоровчий простір у вашому домі. Більше не потрібно витрачати час і кошти на салони. Усе поруч і завжди доступне. Сучасні моделі енергоефективні, довговічні та прості в обслуговуванні. Вони не потребують щоденного догляду, працюють автоматично і економлять витрати в довгостроковій перспективі. А ще СПА – це ідеальне місце для родинного спілкування, романтичних вечорів або зустрічей із друзями. Він підвищує статус вашого дому, додає цінності нерухомості та створює простір, де хочеться бути. Тож СПА-басейн – це не розкіш, а розумна інвестиція в здоров'я та щастя. У SpaGalaxy ми допоможемо вам обрати ідеальну модель під ваш стиль життя. Звертайтесь за консультацією та підписуйтесь. Ми покажемо, як інвестувати в себе з розумом.